Виявляється, що купуючи автомобіль, лише сорок відсотків водіїв зважають на колір, решта орієнтується виключно на технічні характеристики. І даремно. За статистикою, шістдесят один відсоток дорожньо-транспортних пригод припадає на долю володарів авто темних кольорів. Справа в тому, що колір машини впливає на видиму відстань і швидкість. Тобто візуально темні автомобілі рухаються повільніше, ніж насправді, а відстань до них здається більшою. До того ж, вони самі виглядають меншими, от і виникає спокуса швиденько проскочити перед ними. До речі, психологи стверджують, що чорний колір авто свідчить про похмуре світосприйняття і невпевненість в собі його власника. Інша справа сірий. Його обирають розсудливі люди, які не мають наміру кричати про себе на весь світ. До небезпечно темних можна віднести також темно-зелені і темно-сині, а ще коричневі авто. Проте останні порівняно безпечніші за чорні і сірі. Коричневий обирає людина впевнена, а також водій-сім'янин. Шанси зіткнення світлого і темного авто усього тридцять два відсотки, а ось аварії категорії світле і світле становлять тільки шість відсотків випадків. Ось вам і арифметика. Білий нині дуже популярний колір мрії і чистоти. У загальному потоці машин він безпечніший за інші кольори. Загрозу становить тільки велике скупчення білих авто, тоді вони просто зливаються. Жовтий колір активізує увагу і робить водія більш зосередженим. Жовті машини зазвичай обирають люди відкриті та комунікабельні, або ж ті, хто мріяв про кар'єру водія маршрутки. Червоний колір пристрастей, у тому числі й автомобільних. Червоні авто потрапляють в аварії тільки у двох відсотках випадків. До речі, жовті й червоні машини відлякують і водіїв, і перехожих. Мабуть, це пов'язано з сигналами світлофора. Червоний обирають сміливі та волелюбні. Машини блакитного кольору обирають або меланхоліки, або водії, які намагаються заспокоїти нерви. Зеленим, пурпуровим, рожевим та іншим яскравим автомобілям віддають перевагу люди, які хочуть, щоб їх помітили та оцінили. Такі машини видно за кілометр, що є плюсом для їхніх господарів, а от іншим учасникам руху потрібно тримати себе в руках, аби не задивитися і не наздогнати когось менш примітного. Та якого б кольору не був ваш автомобіль, Країна порад бажає вам пильності на дорозі.